Hello Forever Family. Okay? Until then, keep focus on what matters most to you. Привіт, родина Форевер, і ласкаво просимо до нового випуску новин Форевер. Я Гері Шріф, звертаюся до вас із глобального ралі 23-го року, тут на прекрасному балі, де ми провели неймовірний тиждень, сповнений визнання успіхів та веселих розваг під сонцем. Я хочу поділитися з вами коротким підсумком цього. Тож пристебніть ремені, поїхали. У середу ввечері ми провели потужний тренінг, на якому ми розповіли про нові інструменти для вас і вашого бізнесу, а також запустили нові продукти. Спочатку поговоримо про інструменти. Ми запустили абсолютно новий каталог продуктів, і я маю сказати вам, що наш відділ маркетингу виконав чудову роботу. Цей стильний каталог поділено на категорії продуктів із абсолютно новими приголомшливими зображеннями. А крім того, він розповідає історію від заводу до продукту, яку ми всі любимо. Та з якою давно знайомі, Далі ми випустили абсолютно нове відео про наші можливості, яке не тільки було веселим і захоплюючим, але детально показує подорож нового підприємця у світ Форевер. Це буде новий потужний інструмент рекрутингу для вашого бізнесу Форевер. Слідкуйте за новинами, оскільки він буде доступний у вашій країні приблизно через місяць на FLP360. До речі про FLP360 і про те, який це корисний інструмент. Він став ще більш актуальним. Альним для вашого бізнесу Forever. Ми запустили новий звіт під назвою група фокусу, який дає вам змогу ознайомитися з вашим бізнесом і тими підприємцями, які близькі до виконання чотирьох кредитних коробок або досягнення наступного рівня, щоб ви могли заздалегідь зв'язатися з ними, підтримати та допомогти їм. А тепер моя улюблена частина. Тут на глобальному ралі ми запустили чотири нові продукти. По перше, це наш новий покращений захищаючий денний лосьйон. Це натуральний сонцезахисний крем із оксидом цинку з фактором SPF 20 для захисту від ультрафіолетових променів сонця. він не залишить білого нальоту на вашій шкірі і поставляється в новому тюбику. і тепер він є у наявності у північній Америці та усіх країнах Європейського союзу. Наступний продукт Forever імунна гумка. Він містить 10 вітамінів та цинк, має 100% веганську формулу на рослинній основі, менше плавиться та злипається при високих температурах і має чудовий смак тропічного манго. Потрібно лише дві цукерки на день, щоб підтримувати належне імунне здоров'я. Знову ж таки, тепер цей продукт доступний для продажу в північній Америці. Та всій Європі головним моментом вечора став запуск двох чудових нових ароматів: Малоса і Алофа, на честь спадщини Рекса Мана. Ми всі знаємо слова Рекса сила форевер це сила любові. Але можливо, ви не знаєте, що Рекс провів 30 місяців своєї юності серед жителів самоа, де він відчув величезну любов до людей і культури. Малоса самоанське слово, що означає сила, а алофа означає любов. пляшки створені з використанням мистецьких творів самоанської культури, які символізують малоса і алофа. Вони будуть у продажі вже цього літа, і вони вам неодмінно сподобаються. Перед глобальним ралі ми провели кілька днів із нашою глобальною командою лідерів на саміті GLT. Це був чудовий час, коли ми мали змогу провести для них кілька тренінгів і почути їхні ідеї щодо майбутнього форевер. Але найважливіший день, який був у нас, коли ми об'єдналися з місцевим фондом під назвою Sanjay Watch, місію якого є усунення пластику, який пливе з річок в океан. Тут в Індонезії ви можете цього не помітити, але насправді Індонезія є другим найбільшим забруднювачем пластиком у світі, тож ми взяли наших членів GLT. Одягли у футболки та шорти і відправили на нашу ділянку річки. На цій ділянці річки ми фактично зібрали понад 200 кілограмів пластику для переробки. А також ми поставили захисний бар'єр, спонсорований компанією Forever, який буде в цій річці. Щодня фонд Санджай посилатиме когось, щоб зібрати з річки пластик, який буде уловлювати цей бар'єр від Forever. Крім того, велика частина того, що вони роблять, це просвітництво. Вони інформують Формують місцеву спільноту про те, як правильно утилізувати та переробляти пластик, щоб він не потрапив у наші чудові океани. У четвер увечері ми влаштували чудову вечерю для наших кваліфікантів на 5 тисяч кредитних коробок прямо тут, на пляжі. На балі. У нас була можливість не тільки провести з ними час, але й відзначити трійку найкращих кваліфікантів у кожній із чотирьох основних категорій. Утримання, продуктивність, залучення та розвиток. А в суботу у нас була вечірка бонусу президента. Вечір був насичений ще більшою кількістю визнань. Ми також раді оголосити 10 країн із найбільшим обсягом продажів у всьому світі. Номер 10 – Великобританія, номер 9 – Об'єднані Арабські Емірати, номер 8 – Туреччина, номер 7 – Угорщина. Номер 6 – Малайзія, 5, Номер 5 – Північна Америка, 4, Номер 4, Франція, Номер 3, номер 3 Німеччина, Номер 2 – Індія і нарешті країна номер 1 Японія, Японія і Чибан. Номер один. Вітаємо вас усіх і сподіваємося, що у вас є мета, щоб наступного року ваша країна була в топ десятці. Ми також відзначили нових менеджерів з дорогоцінним камінням. Вітаємо 41 нового сапфірового менеджера. 13 нових діамантово-сапфірових менеджерів, двох нових діамантових менеджерів. І вперше в історії ми маємо двох нових діамантових центуріонів. Сенчурієнхунімі такога і Такі та Токомото Кобаяші з Японії. Вітаю кожного з вас. Дякую за те, що ви є таким прекрасним прикладом для всіх нас у всьому світі. На цьому завершується цей випуск новин Форевер. Вітаємо тих із вас, хто приєднався до нас на балі. Ми пишаємось вами. Ми сподіваємося, що ви безпечно доїхали додому. Але що найважливіше, що ви готові вивести свій бізнес Форевер на новий рівень для тих із вас, хто не був тут з нами. Ми сподіваємося, що ви поставили собі за мету приєднатися до нас наступного року. Прекрасній Індії, а тому зосередтеся на найважливішому.